Так час проліта, а з ним і літа, і серцем прийшли на розмову. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, танцюєм, щоб стрітися знову. Так створений світ є спади і зліт, кохання є буревій. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії. Тепло від руки несем крізь роки, навіщо сльоза і зітхання? Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в радість кохання. Так створений світ є спади і зліт, кохання і є буревії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії.
Минають роки за роками, щасливі, радісні, сумні. Та рідна школа завжди з вами, вона у кожного в душі.
У її стінах ви зростали, мужніли, пізнавали світ. Тут мудрості скарби шукали й були захищені від бід.
За доброю традицією, тридцять першого січня наш ліцей запрошує всіх на вечір зустрічі шкільних друзів.
Тож сьогодні вітаємо випускників.
До слова запрошується директор ліцею Олександр Миколайович Пшеничний.
Доброго вечора, шановні друзі, колеги, випускники, ветерани педагогічної праці. Нехай він сьогодні буде тихий і спокійний, щоб ми могли поринути у спогади, у спогади найкращих періоду свого життя, це шкільних років. Ми вже декілька років поспіль не маємо нагоди зустрітися у стінах рідної школи. Спочатку цьому заважав коронавірус, але ми сподівалися, що ми його подолаємо. Але знайшлося двоноге створіння, яке вирішило переписати історію і змінити правила міжнародного устрою. І завдяки, у лапках, цьому Цій істоті школі нанесена непоправна шкода. Школа зазнала ракетного удару, навчальний корпус дуже пошкоджений, і тому найближчими місяцями ми не зможемо зустрітися у стінах школи. Але ми сподіваємося, що <clears throat> переможемо. Збройні сили України обов'язково переможуть. Що школа відбудується, що знову задзвенять голоси дітей і на подвір'ї, і в стінах навчального закладу, і всі наші випускники матимуть нагоду прийти, зустрітись, пригадати і весело провести свій час. Тому сьогодні я хочу привітати всіх учасників нашого, нашої зустрічі із традиційним нашим шкільним святом, вечором зустрічі випускників. Трошки нагадати їхні шкільні роки нашими відеорядами, нашими спогадами, нашими збереженими цінностями. Побажати всім міцного здоров'я, безперечно, перемоги, бажано, щоб вона прийшла як можна скоріше, відбудови навчального закладу і його подальшого процвітання.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні на віки. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, Сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Любі випускники, давайте ж пригадаємо разом, як вперше тут ви всі стояли, розгублені, малі, кумедні, з-за квітів ледве виглядали.
Вас вчителька взяла за руку і повела у світлий клас. Терпляче вас всього навчала, як швидко пролітає час.
Зустріч з дитинством, шкільними роками – це приємні спогади. Для кожного з вас це довгождане свято, тож бажаємо вам приємної зустрічі!
Рушаймо в ті незабутні роки юності, які залишилися в пам'яті і які, ми впевнені, ви ще не забули.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
У кожного із нас є у житті місця, де можемо душею ми зігрітись, де слово вчителя світ розкрива, де царство знань торкає серце і вуста.
Нехай слова і пісні милозвучні для вас лунають знов і знов, хай будуть в серці нерозлучні надія, віра і любов.
Хай вам сміється доля журавлина, поля розлогі колосом цвітуть, нехай червоні ягоди калини щасливо вашу осявають путь.
Здоров'я від води джерельної, багатства від землі святої, а ще любові, ласки Божої, перемоги ми бажаємо всім сьогодні.
Закохана у волю, закохана в життя, знала і недолю, терпіла забуття. Так хоче сонцем гріти, цвісти для всіх людей, життям завжди горіти, в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Ти рідною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити.
Для добра. Я вірю, все минеться і прийде добрий час, світ щиро усміхнеться від радості за нас. Я Україна мати і берегиня літ, я хочу об'єднати весь український рід. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай зберігається родина, наш оберіг у всіх віках. Рідною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Нехай квітує Україна у днях сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Рідною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.